За прогнозами синоптиків, в період з тридцятого січня по друге лютого очікується значне зниження температури повітря до двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів морозу, також збільшення силу вітра до двадцяти метрів за секунду. У зв'язку з несприятливими погодніми умовами міське управління освіти на чолі з Геннадієм Френкелем звертає увагу батьків, що тридцять першого січня заняття в школах буде відмінено та перенесено на суботу восьме лютого. Робота навчальних закладів буде поновлена у понеділок третього лютого. А також застерігається увага, що при виході дітей з дому підбирати необхідно для них відповідний теплий одяг. Не залишайте без нагляду дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Обмежуйте перебування дітей на вулиці. Інвестиції є головною рушійною силою розвитку економіки. Ця фраза голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрія Ніколаєнка окреслює головні завдання обласної адміністрації на дві тисячі чотирнадцятий рік. Виконанням інвестиційних проєктів в рамках обласної програми «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять» міська влада сприяє реалізації у регіонах першочергових завдань економічної політики держави, які ставить президент України Віктор Янукович. Інвестиційний розвиток території у дві тисячі тринадцятому році та перспективи вдосконалення інвестиційного клімату і планові завдання на дві тисячі чотирнадцятий стали предметом обговорення засідання круглого столу під головуванням першого заступника міського голови Юрія Лукинського. Тільки за дві тисячі тринадцятий рік в місті реалізовано чотири проекти, які дали можливість збільшити кількість робочих місць та покращити соціальну інфраструктуру Світловодська. Про це інформувала начальник управління економіки міськвиконкому Наталія Гаврилюк. Зокрема, саме у минулому році введено в експлуатацію Світловодський річковий термінал. Реконструйовано завод з переробки соняшника товариством «Гідросент». Також другу чергу Кременчуцької гідроелектростанції. Телекомпанією «Веселка» встановлено аналогове та цифрове телебачення, інтернет в кількості п'ятдесят одиниць на об'єктах соціального значення.
Ну а якщо говорити про перспективи вдосконалення інвестиційного клімату дві тисячі чотирнадцятого року, то міська влада ставить завдання на оновлення інвестиційного паспорту міста та продовження виконання проєктів програми «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять».
Плани ми свої не змінюємо. Ми уточнювали їх і в дві тисячі чотирнадцятому році. І я думаю, що протягом дві тисячі чотирнадцятого року також будуть продовжуватися саме ті проекти, які повинні бути введені в експлуатацію. Тобто це, в першу чергу, це завод «Гідросент» чи товариство «Гідросент», який будує комплекс на селище Власівка. Це також буде продовжуватися модернізація Кременчуцької ГЕС. На сьогодні ми маємо результат – це освоєння частини території в минулому колишнього радіозаводу. Тобто сьогодні об'єкти нерухомого майна були продані Кременчуцькому механічному заводу. На сьогоднішній день там розпочата реконструкцію цього об'єкту, практично встановлене обладнання, і на сьогоднішній день працює вже дев'ять осіб, які займаються налагодженням комплексу, установкою обладнання, налагодженням комплексу. І, в принципі, вже, як ми говорили з керівництвом цього підприємства, планують з травня місяця розпочати вже виробничу діяльність. Ми сподіваємося, що це відбудеться. Тобто це додаткові робочі міста, це додаткові надходження до міського бюджету. І якщо будуть пропозиції в частині, в частині, давайте скажемо так, того, що до нас можуть приїздити інвестори і вкладати свої кошти в розвиток промислового потенціалу міста, я думаю, що територія від цього не відмовиться.
Одним із завдань представники влади вбачають виготовлення грошової оцінки земель, формування єдиного реєстру вільних земельних ділянок, а також розроблення проєкту встановлення меж між містом Світловодськ та селом Павлівка. Мова йде про шістдесят дев'ять гектарів землі, які розміщені в межах міста, а власником є Павлівська сільрада. В планах продовження модернізації виробництва та пошук замовників. На постійному контролі вирішення проблемних питань збанкрутілих підприємств міста, а саме державного підприємства «Світловодський завод-калькулятор». Після закінчення ліквідаційної процедури під час продажу об'єктів нерухомого майна Д П «Світловодський завод-калькулятор» перевага буде надаватись особам, які мають намір використовувати об'єкти нерухомого майна для здійснення виробничої діяльності. ВАТ «Олімп» та ВАТ З Ч М також чекають розв'язання ситуації. Міська влада зацікавлена і у розбудові державних підприємств. Приклад – державне підприємство «Інженерний центр твердих сплавів «Світкермет». Наразі державне підприємство включено до переліку підприємств Мінпромполітики, яким запропоновано приватизацію. Вирішується питання на рівні міністерства щодо обов'язкового врахування інтересів міста при здійсненні приватизації інженерного центру.
Погодження проєкту рішення міської ради про бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік стало одним з основних під час роботи засідання виконавчої влади, яке відбулося у середу двадцять дев'ятого січня. Про цифри розподілу головним розпорядником коштів говорить начальник міськфінуправління Наталя Яременко.
Даний проект бюджету на дев'ять і вісім десятих мільйона менше, ніж у нас був остаточний затверджений бюджет. Тому я б- розумію, що всі галузі будуть не дуже задоволені цими цифрами, але ну, сподіваємося на уточнення на протязі року. Загальна сума бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік складає сто вісімдесят сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят один і сім десятих тисяч гривень. З них обсяг дотації вирівнювання шістдесят п'ять мільйонів вісімсот чотири і три десятих тисячі. Це та державна дотація з де-, з державного бюджету, яка планується сразу при формуванні бюджету. Тобто на протязі року, я сподіваюся, ми будемо отримувати ще додаткові дотації.
Обговорюючи проєкт бюджету, перший заступник міського голови наголосив, що основним завданням року є збалансування бюджету і зменшення незапланованих витрат. І після голосування остаточну крапку щодо прийняття міського бюджету поставлять депутати міської ради на своїй черговій сесії. Управління культури і туризму подало проєктну пропозицію щодо організації науково-дослідницької експедиції на території археологічної пам'ятки, а саме могильник ґрунтовий Скіфський. Зважаючи на те, що подібні ініціативи збережуть та примножать історичні пам'ятки, Надія Клокар надала інформацію щодо необхідності проведення роботи експедиції.
Ви знаєте, що охороні культурної спадщини держави приділяється дуже значна увага. Дуже багато постанов, наказів Міністерства культури, контролюючих документів, які ми повинні вживати з цього приводу. У нас в бюджеті міському ми постійно говоримо про цю тему, що у нас є на території Скіфський могильник, але в нас ніколи не вистачає коштів на те, щоб його розробити, провести розкопки, які колись були проведені, але не завершені. Є інститут Вінниченка, в якому є спеціальна кафедра, є науковці, які можуть це зробити.
Усі члени виконкому одноголосно підтримали проєкт, тим самим надаючи згоду на досить значну пропозицію. Управлінням житлово-комунального господарства поза порядком денним на розгляд було запропоновано проєкт освітлення, який наразі винесено на конкурс у місті Кіровоград. Участь у такому конкурсі є тенденцією енергозбереження для освітлення міських вулиць, а саме заміна звичайних світильників на енергозберігаючі.
Позитивне відношення до здорового способу життя – одна з основних причин, які юні плавці надають пріоритет у заняттях спорту. В цьому ми змогли переконатись, побувавши на одному з тренувань у спорткомплексі імені Тузовського. Юні світловодчани, незважаючи на люті морози, активно навчаються різноманітним стилям плавання.
Мне нравится сюда ходить. Нас тут учат и стрелочку делать, и на спинке плавать, и на груди. Мы вот тут учимся плавать.
За словами одного з чотирьох тренерів Ірини Мусієнко, ми дізналися, що для початківців у цьому виді спорту використовуються легші навантаження, такі як кроль на животі та на спині. Кожен з тренерів-викладачів має по дві групи вихованців. Басейн відвідують діти віком від шести до одинадцяти років. А для учнів, які відвідують басейн вже не перший рік, проводяться заняття з брасу та батерфляю.
Я хожу на бассейн четыре года. За- Занял второй взрослый результат сто метров. Благодарна своим тренерам Демченко Нине Петровне, научила меня плавать.
Окрім плавання різноманітними стилями, юні спортсмени використовують й допоміжний інвентар. А після занять дітлахи мають двадцять хвилин для вільного плавання.
Плавание очень хорошо влияет на здоровье. Приходите к нам плавать, здесь очень хорошо.
Ну а що ж до умов перебування дітей в басейні, то температура води завжди на високому рівні, а саме двадцять сім-тридцять градусів тепла. Та і всі інші показники щодо відповідного клімату перебування у басейні знаходяться у нормі. А щодо важливості цього виду спорту, то тут багато переваг. Він позитивно впливає на показники фізичного розвитку людини, а саме ріст, вагу, зміцнення серцево-судинної, нервової і м'язової системи, також розвиток дихального апарату. Плавання є прекрасним засобом профілактики та виправлення порушень постави та сколіозів у дітей. За даними психологів, ми можемо сміливо стверджувати, що заняття плаванням розвиває такі риси особливості, як цілеспрямованість, наполегливість, сміливість, рішучість та вміння співпрацювати в колективі. Дорогі батьки, піклуйтеся про здоров'я й формування особистості ваших дітей. Сюжет підготували Валентина Саєнка, Юлія Булаєнка та Роман Бравічев. У наших ефірах ми вже підіймали питання щодо допомоги нашій юній світловодчанці, яка страждає на тяжку хворобу. Велика вдячність тим, хто відгукнувся і допоміг Ані Заришнюк. Завдяки вашій підтримці хвороба почала відступати, і дівчина відчула радість життя.
Але, на жаль, хвороба знову дала про себе знати. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року у Ані виявили тяжку хворобу, яка потребує пересадки кісткового мозку. Родина прикладає усіх зусиль, аби визволити свою дитину із пастки страшної хвороби, і просить допомоги у всіх небайдужих світловодчан. До нас звернулися і друзі Ані, з якими вона разом працювала у вокальному колективі «Карамель» та театрі мініатюр «Фейслес». Звертаючись до всіх небайдужих, дівчата благають про допомогу своїй Анічці.
Дорогие жители города Светловодска, просим вас помочь Анечке вернуться в здоровую полноценную жизнь.
седьмого февраля в городском дворце культуры состоится благотворительный концерт в помощи Ане Заришнюк. Мы просим вас принять активное участие в выздоровлении Анечки.
Просим вас не оставаться в стороне, ведь ваша помощь может стать частичкой новой жизни для Анечки. Все деньги, собранные на концерте, будут переданы маме Ани.
Дорогая Анечка, ты наш светлый лучик солнца, ты даришь нам много тепла и света. Знай, мы все очень любим тебя и никогда не оставим. Мы сделаем все, чтобы подарить тебе новую жизнь и новое здоровье. Анечка, милая моя сестричка, я очень люблю тебя. Знай, ты самое лучшее, что у нас есть.